Права, не виходячи з дому, чи потрібно майбутнім водіям ходити до автошколи?
Теоретичний іспит з водіння можна скласти без навчання в автошколі. Пройти тест можуть усі бажаючі у будь-якому сервісному центрі Ем Ве Ес. Нововведення почали діяти з двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року.
Сьогодні у нас перша людина, яка звернулася за даним видом послуги і успішно склала іспит. Вона самостійно підготовлювалася, вивчала літературу і успішно склала іспит, допустивши всього лише одну помилочку.
Майбутні водії можуть скористатись онлайн-тестами з правил дорожнього руху на сайті Головного сервісного центру Ем Ве Ес. Там є всі питання, які будуть на теоретичному іспиті.
Відгуків досить багато. Чому? Тому що вони чекали цю новизну, вони чекали цю можливість, і тому що більшості відноситься до того, що вони можуть самостійно і краще підготуватися. Після успішної здачі іспиту в сервісному центрі вони звертаються в будь-який акредитований навчальний заклад, будь-яку автошколу, де проходять практичне навчання.
Скласти теоретичний іспит вартуватиме тринадцять гривень. Якщо помилок більше ніж дві, наступна спроба можлива не раніше ніж за десять днів. Марія Діскант писала іспит вперше і склала його успішно.
Чесно, щиро старалась, вчила правила, ходила в автошколу, багато проходила тестів і на Greenaway, а потім і вже на державному сайті в Ем Ве Ес. Просто дуже багато інформації відразу, і там скільки їх, півтори тисячі питань, і інколи просто плутаються якісь цифри в голові.
З травня дві тисячі двадцять третього року у застосунку «Дія» в декілька кліків також міняють водійські посвідчення. Оновлений документ можна забрати у сервісному центрі Ем Ве Ес. Євген Паселюк, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.